У Житомирі визначили кандидатів на отримання народного медичного Оскара – ордена Святого Пантелеймона. Обирали претендентів за чіткими критеріями – за професійні досягнення та моральні чесноти. У номінації «За самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором» стали два медики.
Це найдостойніша людина сьогодні серед нас, серед лікарів, яка своїм знанням, своєю силою волі, своєю кров'ю сьогодні достойна бути кандидатом на отримання цієї нагороди.
Мова йде про хірурга Олега Шубіна, командира медичної роти, який, ризикуючи власним життям як у дві тисячі чотирнадцятому, так і у дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення під обстрілами рятував життя українських захисників, за що був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню, нагрудним знаком за військову доблесть та почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест». У серпні минулого року військовий медик отримав бойове поранення. Нині проходить лікувальну реабілітацію і мріє повернутись у професію.
До дві тисячі чотирнадцятого року я працював цивільним медиком. У дві тисячі чотирнадцятому році був призваний до Збройних сил України. Проходив службу у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді. По закінченню мобілізації через рік був звільнений в запас. Знов повернувся до цивільної праці в першій міській лікарні. дві тисячі двадцять другого року знов повернувся до лав Збройних сил України. Ми займалися основною медичною евакуацією.
З-поміж восьми цивільних на етапі відбору перемогу здобув завідувач кардіологічного відділення обласної лікарні Гербачевського Микола Кушнір. Щороку кардіохірург виконує понад сто п'ятдесят імплантацій штучних водіїв ритму серця, впроваджуючи надсучасні підходи у лікуванні серцево-судинних хвороб на Житомирщині.
Є одним з кращих кардіологів нашої держави. Він є засновником служби реперфузійної служби в нашій області. І зараз пацієнти мають можливість отримувати допомогу з гострими інфарктами міокарда на європейському рівні. Лікування складних випадків аритмії, я думаю, що це буде в найближчі кілька місяців.
Було дуже багато гарних вчителів, розумних керівників і професійних спеціалістів на життєвому шляху. Така тимчасова перемога – це перемога не моя, вона не тільки, верніше, моя, а це перемога всього нашого колективу.
Тому дякую їм і всім людям, які зустрічались з медиком на життєвому шляху, які допомагали здобути знання і реалізувати їх в життя.
Медики Житомирщини неодноразово були за крок від отримання відзнаки. Втім, цьогоріч, сподівається голова регіональної ради, номінантам вдасться стати кавалерами ордена.
Наш орден настільки багатоступеневий і так він такий жорсткий відбір, що ну, отримати його не так просто. І в цьому році ми сподіваємося, що ми вибрали саме таких претендентів, які в цей непростий час переможуть.
В довоєнний час кавалери ордена Святого Пантелеймона отримували ще й грошову відзнаку. Чи буде вона цьогоріч, говорити поки зарано, кажуть представники почесної ради. Проте, незважаючи на це, володіти орденом – це вже неабияка честь для лікаря.
Суспільство цінує медика, але має бути ще хоч невелика формальність в цьому, щоб ця оцінка, ну, знаєте, можна було своїм дітям і внукам сказати, а все-таки мене оцінили.
Це визнання колегами, це не визнання державою, не визнання місцевою владою, це визнання колегами.
Вітали лікарів-номінантів та учасників відбору також представники влади та духовенства.
Ми робимо все можливе для того, щоб медицина в регіоні розвивалася. Я дякую за ту роботу, яка проводиться постійно лікарями, не дивлячись ні на коронавірус, не дивлячись на е, війни, ви завжди, ви завжди на передовій.
Ви всі, без перебільшення, кожен з вас заслуговує на найвищі слова подяки і на найвищі нагороди.
Радий, що можу спілкуватися з нашими земляками. Ми дуже гарно знайомі з тут присутніми, я б не сказав би колегами, але і колегами також, оскільки хтось лічить душі, хтось лічить тіло. Божого всім благословіння і укріплення від святого великомученика Пантелеймона.
Окрім відзначення лікарів, пантелеймонівцям вдалося досягнути і благодійної мети.
В рамках нашого заходу Житомирська фармацевтична фабрика «Вішфа» передає для Збройних сил і для закладів охорони здоров'я лікарські засоби власного виробництва на мільйон гривень. Майже на сімсот тисяч буде мазь живокоста. Це для поранених, для тих, хто сьогодні в окопах, це дуже помічна річ.
І насамкінець, іще одне досягнення Пантелеймонівської громади, зауважує Костянтин Косяченко, це перенесення дня медичного працівника.
двадцять сьоме липня за новим церковним стилем – це День святого Пантелеймона Цілителя. Наша Пантелеймонівська громада досягнула того, щоб День медика, по-перше, роз'єднали з бувшим радянським минулим і російським агресором, а також що перенесли саме на цей, на цей день.